Виконуємо номер двісті дев'яносто два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розв'яжи рівняння. Рівняння перше. Сума невідомого числа, позначеного змінною х, та числа сім цілих вісім дев'ятих дорівнює дев'ять цілих сім дванадцятих. Завдання друге. Різниця невідомого числа, позначеного змінною х, та числа сім цілих вісім дев'ятнадцятих дорівнює чотири цілих тридцять п'ять тридцять восьмих. Приступаємо до виконання. У першому рівнянні нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Віднімо від дев'яти цілих сім дванадцятих сім цілих вісім дев'ятих. дванадцять не кратне дев'яти, тому збільшимо дванадцять у три рази, тридцять шість кратне дев'яти. Тому спільний знаменник для дробових частин буде тридцять шість. Знайдемо додаткові множники. тридцять шість ділимо на дванадцять, це буде три. тридцять шість ділимо на дев'ять буде чотири. Знайдемо нові чисельники. три множимо на сім – двадцять один. чотири множимо на вісім – тридцять два. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб дев'ять цілих двадцять одна тридцять шоста до віднімання. вісім цілих одиницю представимо у вигляді неправильного дробу знаменником тридцять шість. тридцять шість тридцять шостих. Да додати двадцять одна тридцять шоста маємо вісім цілих п'ятдесят сім тридцять шостих. Переписали від'ємник. Тепер уже можемо виконувати віднімання. вісім відняти сім буде один, п'ятдесят сім тридцять шостих відняти тридцять два тридцять шостих маємо двадцять п'ять тридцять шостих. Записали відповідь. одна ціла двадцять п'ять тридцять шостих. Переходимо до другого рівняння. Нам невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. чотири цілих тридцять п'ять тридцять восьмих додамо сім цілих вісім дев'ятнадцятих.
Зведемо дробові частини наших мішаних чисел до спільного знаменника. тридцять вісім кратне дев'ятнадцяти, тому найменшим спільним знаменником буде тридцять вісім. Знайдемо додатковий множник для другого дробу. Для цього тридцять вісім ділимо на дев'ятнадцять, це буде два. два множимо на вісім – шістнадцять, це новий чисельник. Тепер виконуємо додавання. чотири додати сім – одинадцять, тридцять п'ять тридцять восьмих додати шістнадцять тридцять восьмих, маємо п'ятдесят одну тридцять восьму. Дробова частина у нас неправильний дріб, тому представимо у вигляді мішаного числа. п'ятдесят один ділимо на тридцять вісім, неповна частка буде один, додаємо до одинадцяти один, це буде дванадцять цілих. Тепер знайдемо остачу. п'ятдесят один відняти тридцять вісім буде тринадцять. Знаменник переписали без змін. Отримали дванадцять цілих тринадцять тридцять восьмих. Записуємо відповідь. дванадцять цілих тринадцять тридцять восьмих. Ми розв'язали рівняння. Номер двісті дев'яносто два виконано.